Жодне НЛО і людські досягнення не йдуть у порівняння з Божим виміром.
Літаючі тарілки або тазики – це матерія, і без різниці, до яких висот дійшло людство, як це залізо літає або світиться.
Людина розвивається, це безперечно, але Бог все одно залишається Богом.
Бог створив світ своїм словом. Все рухається і існує тільки Богом.
Вся ця відчутна матерія, що споглядаємо в реальному часі, це лише частина Божого творіння.
Видимий і матеріальний вимір. Поруч є світ, у якому немає часу. Інший вимір, світ духовний, інший вимір.
Невидимий світ нетлінний і вічний. Це Боже царство, світ нескінченний. Не матерія первинна, а духовна матерія тримається Божим словом.
І завдання людей, одержимих дияволом, відвести вас від духовного світу реального.
Вас фокусують тільки на плоті, але як це НЛО вам допоможе, коли прийде смерть і в одну мить ваша душа перейде в інший вимір?
Тоді вашу плоть спіткає тління. Це доля всієї існуючої матерії. І коли ваша душа забрана з тіла, до НЛО технологій вам не буде діла.
Але ж душу не видно при розтині тіла, але тільки дурень скаже:
Душа! Де вона?
Ми кожну мить відчуваємо свою душу, як вона мучиться, страждає, радіє, емоціями душить.
Ти визначся, що для тебе більш реально – твоя душа чи тарілка ця віртуальна.
У що ти віриш? У свою душу чи в НЛО? Твоя душа вічна і перейде в інший світ. А люди створюють НЛО-програми, щоб відвести вас від найголовнішого.
Бог серед нас, тут ангели-охоронці.
Ти можеш їх помацати?
Цей світ невидимий.
Духовний світ реальний, душа, ангели, Бог, а матерія вся тліє і перетворюється на ніщо.
Видиме тимчасове, а невидиме вічне. Видиме проходить, а невидиме нескінченне.
Куди ти віддаси життя своє? На видиме? Ти потрапив у пастку. Це матерія і тисне на тебе. Скинь скоріше цей тягар гріха.
Нехай проблеми не закриють цінне, вічне, Боже, духовний вимір.
Двері до благословіння відкриє покаяння. Це вихід у світі проклятому, матеріальному.
Покайтеся сьогодні і наблизьтеся до Бога.
Покайтеся зараз, і Бог наблизиться до вас.
Покайтеся і миттєво прийміть силу духа.
Покайтеся, і вам буде НЛО навпіл.
Шукайте, люди, Бога і відчувайте Його. Він близько до кожного, недалеко.
Шукайте, люди, Бога і відчувайте Його. Він близько до кожного, недалеко.